Будівництво біобасейну в селі Любимівка Київської області ми проводимо по кресленню. На відео можна побачити приклад виконання креслень нашою компанією. В нас можна замовити креслення по ставкам та ландшафтному дизайну, реалізацію проекту, повний або частковий супровід в реалізації проекту. Щоправда, коли ми приїхали на ділянку, котлован був вже викопаний, і ми вручну тільки розширили зону регенерації на один метр. Різниця між біоставком і біобасейном полягає в чіткості геометричних форм, вертикальних стінках та наявності басейнної атрибутики. В конструктиві вони відрізняються тим, що для біобасейну потрібна бетонна чаша, зазвичай викладена з бетонних блоків. Через це колосальна різниця в ціні. Але на цьому об'єкті був достатньо твердий ґрунт, верхній шар чорнозему, а далі суглинок і глина. Тому, поспілкувавшись з замовниками, вирішили не бетонувати чашу. Завезли на об'єкт мембрану і геотекстиль. Зшили геотекстиль в єдине полотно і починаємо розстеляти в чаші ставка. Використовуємо геотекстиль двохсот п'ятдесятої щільності. По периметру ми викопали сходинку глибиною тридцять сантиметрів і на ній пригружаємо геотекстиль каменем. Розмотуємо бутилкаучукову мембрану Firestone і ріжемо навпіл. На цьому об'єкті використовуємо мембрану товщиною один міліметр і розміром шість на тридцять. Цікавий лайфхак. Розстилаючи і розрівнюючи геотекстиль, можна наглядно побачити, як ляже мембрана. І так як він легший, можна погратися і укласти максимально зручно і з мінімальною кількістю складок. Дістаємо з-під мембрани плити і пригружаємо мембрану зверху. Розрівнюємо складки. Більшість намагаємось вивести в зону регенерації, де під щебенем їх не буде видно. Поклавши мембрану так, як вона має лежати, склеюємо два полотна. Добре, що це встигли зробити до дощу. Починаємо викладати підпірну стінку зони регенерації. Перший ряд викладаємо максимально по рівню. Наступні ряди кладемо під трубу товщиною шістнадцять міліметрів, для того, щоб шов був рівний. Також не забуваємо про армування підпірної стінки. В третьому ряду закладаємо каналізаційні труби, в які потім вмонтуємо світильники. Камінь, що ми використовуємо, це плити тернопільського пісковика товщиною чотири сантиметри.
<laughs> Прямо в пруд.
Виклавши передостанній ряд, робимо опалубку з листів О С Б, фіксуємо її металевими скобами і заливаємо бетоном. Не забуваємо армувати і її. Потім поверх укладаються великі плити, щоб закрити бетонну стінку. Коли розчин підсох, переставляємо опалубку і продовжуємо роботу. Ширина стінки тепер складає тридцять сантиметрів. Викачуємо воду після дощу для зручності роботи. Викладаємо перший слой каменя на сходинку по периметру ставка глибиною тридцять сантиметрів. Потім під шнурочку починаємо викладати другий слой. Хоч і кладемо камінь під шнурку, все одно використовуємо трубу, щоб шов був гарненьким і було менше роботи по затирці швів. Поставили імпровізовані сходи, а саме піддон з-під каміння. Обмотали його геотекстилем, щоб не пошкодити мембрану. Під час роботи на глибоководній частині нерідко вниз щось падає, а так зручніше стало спускатися.